Сьогодні дев'яносто відсотків людей вірять в Бога і тридцять відсотків людей вірять в Ісуса Христа. І Ісус, Він сказав: багато званих, але мало вибраних. І давайте ми сьогодні з вами розберемося, хто ж такі звані, а хто ж такі вибрані. Насправді всі ми з вами є званими. Тобто Господь Він кожного з нас призвав, Він покликав нас до своєї церкви, щоб ми в церкві вивчали Біблію, і Господь послав в наше життя Божих людей. Але багато званих вони залишилися сьогодні званими. Вони перестали йти за Богом, вони зупинились. Знаєте, це як єврейський народ. Господь їх вибрав, призвав їх, і вони зупинились. Вони перестали йти за Богом, вони перестали слухати Божу людину, Мойсея. Так? І що з ними сталося? Вони загинули в пустині, вони не війшли в вічний Божий покій. І вони не спаслись. А хто такі вибрані? Вибрані – це учні Ісуса Христа, які кожен день виконують волю Божу. А яка воля Божа? Воля Божа є, щоб кожен із нас, щоб я, ти, ми були учнями Ісуса Христа. Тому напиши мені, давай будемо разом вивчати Біблію, виконаємо волю Божу і будемо учнями Ісуса Христа. І підпишись на телеграм-канал Салтаненко, де кожен день виходить хліб насущний по заповіді Ісуса Христа. Нехай благословить вас Господь з миром Божим.